Вона монтувальниця сонячних електростанцій. Вирішила працювати на дахах різних будівель заради справи, яка їй подобається. Це Марія Буреніна з Чернігова. Їй 36 років, і вона одна з небагатьох жінок-монтувальниць сонячних електростанцій. А тому встановити великі сонячні панелі на даху для неї не проблема.
Так склалося, що все своє життя після навчання в університеті я працюю з чоловіком. У чоловіка була своя фірма, він займався загальним будівництвом, і все одно, сидячи вдома в декреті, я йому допомагала там з якимись документами. А просто мені чоловік сказав: "Ти мені потрібна". Так почалася наша спільна справа. <laughs> Ну, ми почали дуже заглиблюватись, занурюватись в цю тему, бо ми зрозуміли, що багато хто хоче. Ця сфера була не дуже сильно розвинута в Україні. Люди також зацікавились сонячними станціями, ми почали їх встановлювати. І я побачила оголошення: набирають жінок для навчання на професію монтувальниці сонячних електростанцій. Викладачі були чоловіки, і вони якби так спочатку, ну, скажімо так, думали, що це просто якби експеримент такий, суто жіноча група, але вже там після другого, третього нашого заняття вони зрозуміли, що ми дуже відповідально ставимось до цієї справи. З їхніх відгуків ми зрозуміли, що навіть не всі чоловіки і хлопці, які проходять цей курс, не всі так сильно бажають заглибитись в цю тему. Тепер я вже не просто якби там за компанію приїжджаю на об'єкт, я безпосередньо можу, середня вага однієї сонячної панелі – це десь від 25 там до 35 кілограм. Виконую монтаж як на рівні з будь-якими чоловіками. Тому що треба ж знати, яка криша, який кут нахилу, площу, куди вона повернута на південь, чи є якісь відхилення в іншу сторону. І коли вже в нас готова комерційна пропозиція, замовник її узгоджує, ми чекаємо обладнання, завозимо на об'єкт і приступаємо до виконання робіт. Це монтаж на даху або там наземна конструкція, це встановлення самих панелей, прокладання кабелів, а потім вже в обов'язки монтувальника входить саме збірка, установка, там, налаштування внутрішньої частини сонячної електростанції. Тобто монтувальник має вміти виконувати все, вміти, звичайно ж, працювати з інструментами. Чомусь багато чоловіків, коли критикують, якщо бачать там, що жінка цим займається, вони вважають, що ми там не вміємо тримати в руках електроінструмент або викрутки. Ну, якщо жінка хоче, вона навчиться всьому і буде вміти і справно використовувати будь-який інструмент.